Вітаю вас, шановні слухачі каналу «Еволюція свідомості». Ви ніколи не потрапляли в ситуацію, коли разом із кимось ставали свідком якоїсь події, але чомусь по-різному потім згадували, що сталося. Здавалося б, ви були поруч, бачили одне й те саме, але чомусь маєте різні спогади про подію. Насправді таке відбувається досить часто. І вся річ у тому, що людська пам'ять не ідеальна. Попри те, що ми всі звикли покладатися на наші спогади, наш мозок з часом може їх змінювати. Елізабет Лофтус є професором когнітивної психології і займається дослідженнями людської пам'яті не один десяток років. Вона добре відома в цій сфері завдяки своїм дослідженням пластичності людських спогадів, природи, а також особливостей створення хибних спогадів. Наукові роботи Лофтус не раз знаходили застосування в юридичній сфері. Вона брала участь як експерт у сотні судових випадків. Її дослідження довели, що наші спогади можуть бути спотворені під впливом зовнішніх чинників, що виникають вже після подій, які відклалися в нашу пам'ять, викликаючи так званий ефект дезінформації. На прикладі дослідження випадків дорожньо-транспортних пригод Лофтус показала, як формулювання запитання, поставленого свідком Д Т П, може призводити до того, що свідчення цих свідків не відповідатимуть дійсності. Наприклад, в одному з експериментів людям-добровольцям, розділеними на кілька груп, були показані різні ролики автокатастроф тривалістю від п'яти до тридцяти секунд. Після кожного відео людей просили заповнити опитувальний лист. Перше запитання в якому звучало так: «Дайте звіт про аварію, яку ви щойно побачили». Потім слідувала низка конкретних запитань про Д Т П. Одне з них звучало так: як швидко рухалися автомобілі на відео в той момент, коли вони врізалися один в одного. Щоправда, для кожної групи запитання було сформульовано дещо інакше, і замість слова «врізалися» використовували такі визначення, як зіткнулися, вдарилися, розбилися, стикнулися.
При слові «розбилися» люди приписували найвищу швидкість, хоча за фактом у всіх випадках вона була однаковою. Експеримент показав, що форма запитання впливає на відповідь свідка. Лофтус зробила припущення, що це пов'язано зі змінами уявлення події в пам'яті випробовуваних. В аналогічних експериментах Лофтус отримала схожий ефект. На запитання, чи бачили ви, як розбилася фара, люди наводили велику кількість неправдивих свідчень про розбиту фару, тоді як насправді фара не була розбита. Насправді дуже просто спотворити деталі того, що ж насправді бачила людина, просто завдяки наданню їй навідної інформації. Але під час своєї роботи ми стали все частіше замислюватися над тим, а наскільки далеко можна зайти в питанні спотворення пам'яті людини. Чи можна вкласти в людський мозок повністю хибні спогади про події, які ніколи в реальності не відбулися? Поділилася в інтерв'ю Business Insider Лофтус. І, як виявилося, дійсно можна. Лофтус, а також психолог і співробітник кафедри психології Університетського коледжу Лондона Джулія Шоу змогли успішно продемонструвати цю можливість, завантаживши хибні спогади в мозок абсолютно здорових людей. Наприклад, в одному дослідженні сімдесят відсотків випробовуваних почали вірити в те, що скоїли злочин у вигляді крадіжки, нападу або розбою, просто використовуючи методи впровадження хибних спогадів під час бесіди з людьми. Чому виникають хибні спогади? Як одного разу сказав Сальвадор Далі, різниця між неправдивими та істинними спогадами така сама, як і між фальшивими та справжніми діамантами. Саме фальшиві завжди мають реалістичніший вигляд і виблискують яскравіше. У цих словах міститься істина, яка може допомогти нам пояснити, чому ми так швидко починаємо вірити в неправдиві повідомлення про те, що трапилося. Ідея про спотворення пам'яті бере свій початок понад сотню років тому і пов'язана з роботами філософа і психолога Гуго Мюнстерберга, який на той момент обіймав посаду глави факультету психології Гарвардського університету і президента Американської психологічної асоціації.
У статті, опублікованій у газеті «Нью-Йорк Таймс», Мюнстерберг писав про випадок, що стався в Чикаго. Поліція виявила труп жінки, а через деякий час затримала і звинуватила у вбивстві сина місцевого фермера. Після поліцейського допиту молодий чоловік зізнався в тому, що вбив цю жінку, навіть незважаючи на те, що в нього на момент убивства було залізне алібі. Він повторював своє зізнання знову і знову, але щоразу це зізнання ставало багатшим у деталях, писав тоді Мюнстерберг. У статті психолог повідомляв, що з кожною новою розповіддю історія молодої людини ставала дедалі абсурднішою та суперечливішою. Здавалося, що його уява не встигає за тим, що людина хоче сказати. Збоку було зрозуміло, що він просто не міг підтвердити те, що він розповідає. Мюнстерберг зробив висновок, що хлопець просто-напросто став жертвою мимовільного навіювання на основі припущень, які висловлювалися поліцейськими під час його допиту. Друзі, це була тільки частина від повноцінного випуску, який доступний спонсорам мого каналу. Тож, якщо ви бажаєте прослухати повністю цей випуск та надалі мати доступ до інших цікавих матеріалів, приєднуйтесь до лав моїх спонсорів. Буду радий вас там бачити.